Поле битви під Gettysburg, штат Пенсильванія. Місце, яке залишило на мене просто неймовірне враження. На цьому місці з 1 по 3 липня 1863 року відбулася сама кривава битва громадянської війни в Америці. Ця битва не була фінальною у війні, але вона була вирішальною. Завдяки цій битві Юніон або Союз виграли війну у конфедератів. Юніон – це північні штати, конфедерати – південні штати. У цій битві загинуло більше 10 тисяч чоловік за 3 дні, більше 30 тисяч були поранених та взятих у полон. До цієї битви у конфедератів була перевага, і вони практично вигравали війну, і були впевнені, що виграють і цю битву. Втрати з обох таборів були практично однаковими – 23 тисячі зі сторони Янкіс і 28 тисяч зі сторони конфедератів. Проте у Союзу було набагато більше населення та промисловості і можливостей, тому вони набагато швидше оговтались від цих втрат. В цьому парку музею зберігаються дотепер будинки оригінальні, які були пошкоджені під час війни. Також, щоб залишити відчуття тих часів, дерева зрубають, щоб вони були того росту, які були під час війни. Люди часто бачать привидів у цьому місці, а також відчувають неймовірну енергетику, яку відчула і я. В один момент я відчула просто неймовірну біль, страх і паніку, яку я не відчувала до цього моменту ніколи. Знаючі люди кажуть, що я піймала канал мертвого солдата і відчула саме те, що відчував він перед смертю.